І всім привіт! І з вами знову я, і сьогодні ми будемо робити огляд на російські відео з Тіктоку. І тільки як я почала пошук, то на мене зразу така велика хвиля крінжа накинула, що я чуть в ній не втопилася, я вам кажу реально. Це було просто вау. Але в мене все одно вийшло знайти для вас декілька відео. Тому давайте подивимося, що ж вони там знімають. І так, перше відео.
Россия лучшая страна в мире! Кто сомневается, просто посмотрите на это. Двери открываются сами собой, по улицам ездят роботы, собаки превращаются в машины, все вокруг светится. Путин защищает весь мир в Кремле. Ну что может быть лучше? Назовите хоть одну страну в мире лучше России, а? Ну нет же такой, правильно?
І перше, що я хочу сказати після перегляду цього відео, це what the fuck? Ну просто what the fuck? Росія найкраща країна світу. Хто сумнівається? Я думаю, тут багато хто сумнівається. Ось приклади найкращих країн світу. Ось, наприклад, Швейцарія, стабільна економіка, висока якість життя, передова медицина, безпека та приголомшливі пейзажі. А ще Японія, інновація, висока тривалість життя, багата культура та відмінна інфраструктура. А також Канада – одна із найкомфортніших для життя країн із високим рівнем свободи, гарною екологією та гостинним суспільством. Я думаю, тут є багато прикладів того, чого нема у Росії. Ну і тому це і не є найкраща країна світу, а що ж я можу сказати? Та й тим паче, коли я робила пошук, про Росію там ні слова не було. Ні слова. Ну а за двері я взагалі мовчу. Та й робопси вони є в США, Китаї, ну і в Південній Кореї. І це все одно не робить Росію найкращою країною у світі. Та й той факт, що Путін захищає весь мир, взагалі коментувати не хочеться. Давайте просто перейдемо до наступного відео.
Что будет, если Россия разозлится и нападет на каждую страну, которую захочет? Первое, что они сделают, это подготовят свою армию и нападут на Украину. Однако НАТО немедленно отправит свою армию на помощь Украине, что сильно замедлит Россию, как это происходит сейчас. Но с приходом новых российских войск Россия окажет большее давление и возьмут Украину. Затем Россия нападет на страны Балтии и захватит их без особого труда с помощью Белоруссии. Напряженность в мире была бы на самом высоком уровне в истории. США пошлют свою армию в Европу и будут готовы к новой мировой войне. А Россия нападет на Польшу, где будет огромное количество солдат, которых невозможно победить. Но это все было уловкой, так как благодаря моей книге «Искусство войны», которую я дал почитать Путину, Он использует одну из стратегий, написанных в книге, а именно «подними шум на Востоке, чтобы напасть на Западе». И неожиданно для НАТО отправит большую часть армии в Финляндию. Напав на них неподготовленных и выиграв битву, мир оказался бы на грани ядерной войны. И чтобы избежать этого, будет подписано мирное соглашение, позволяющее России сохранить часть оккупированной территории.
Ага, ще чого, хер вам буде. Ніхто й ніколи не захватить Україну. За словами Міжгана, це може статись тільки тоді, коли рак свисне на горі. А це означає, що ніколи. Та ще й той чувак дав почитати Путіну якусь книжку «Искусство войны». Вау! Напевно, Путіну дуже цікаво, він її читає, напевно, зранку до ночі. Да. І, напевно, благодаря цієї книжки він може ще й захватити весь мир, а? Ну да, ну да. Так, а зараз, друзі, у нас буде крінж-контент. Я зараз вам покажу дуже крінжове відео, тому постарайтесь не крінжанути.
Бело-синий, красный, да, бело-синий, красный, да, бело-синий, красный, да, синий, красно-белый нет, красно-бело-синий нет, бело-синий, красный, да, бело-синий, красный, да, ты запомни навсегда.
Фу, ну ви бачили, як він танцює в кінці відео? А, жах просто. Так, а зараз, друзі, у нас буде відео під назвою «Що Росія думала, якби вона не розпочала війну з Україною». Да, що б Росія тільки не подумала. Все тільки, щоб ніхто не був кращою за неї. Ні, ну це просто крінжо. Ні, ну щоб додуматись до такого, це треба бути великим долбойобом. І на цьому все, друзі. Пора прощатися. Надіюсь, вам сподобалось це відео. І не забудьте писати у коментарях, чи робити таких більше. Ну і, звісно, за мої старання, будь ласочка, поставте хоча б лайк або й навіть підпишіться на мій канал. Ну, всім па-па!